Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як починати в'язання з нуля. Для початку я вам покажу, як робити повітряні петлі. Беремо нитку нашу, натягаємо ось так на вказівний палець, прижимаємо великим пальцем і ось цю нитку, нашу робочу нитку, ми притримуємо трьома пальцями. Тут ми все підтримуємо, ось такий у нас приблизно кінчик виходить, і ось тут у нас виходить така ниточка. Ми протягуємо так крючок під низ, прокручуємо, і виходить у нас така ось таке. Далі ми беремо нашу цю робочу нитку, робимо більш таку петельку десь, ну, таку, щоб можна було протягнути наш крючок. Ось так. У нас виходить перша повітряна петля. Далі ми беремо ось тут ось цю ниточку, робочу нитку, знов так. І ось так. І робимо, скільки нам потрібно повітряних петель. Для прикладу, ну, ось так. Як в'язати столбики без накиду? Ось ми беремо. Якщо ми починаємо з повітряних петель, у нас тут залишається перша косичка, а в другу від крючка, виходить, ми протягаємо крючок. Ось так. Ну, ось так у нас виходить. Ми захватуємо ниточку і витягуємо крючок. Получається у нас такі дві петельки на крючку. Далі знову захватуємо ниточку і прив'язуємо ці дві петельки. Знову в іншу. Головне попасти не в ту саму, не через одну, а головне в наступну. Ось тут у нас виходить. Видно, ось сюди. Протягуємо крючок, забираємо крючок, витягуємо дві петлі на крючку, ще раз ниточку забираємо і ось так у нас дві петельки. Далі знову так робимо, протягаємо назад і протягуємо. Далі знову ось так протягуємо наступну сюди, дві петельки на крючку і ось так сюди. Це у нас є передостання петля.
Остання петля завжди, ну як завжди, получається тугою, тому треба все тут зробити гарно. Витягуємо дві петельки на крючку. І ось так. Ось у нас так вийшло. Далі у нас ось тут залишається тільки така косичка. Ми ось так перевертаємо. Якщо це у нас є не кругове плетіння, ну просто таке для шарфика, допустимо. У нас ось ця ниточка виходить. Ми її тут так перевертаємо і прив'язуємо знову. Тільки не за одну таку дольку, це є полупетля, а за всю петлю протягуємо і робимо ті самі дії. І так до кінця ряду, і скільки вам потрібно. І ще хочу нагадати, коли ми от розвертаємося, ми не так, як з повітряними петлями в другу, а зразу цю першу, щоб у нас не було криво. Першу ниточку захватуємо, ну і робимо столбик. Як робити столбики з накидом? Одним накидом. Робимо ось так накид, тобто таку ниточку нашу робочу. Ось так. От наступну нашу петельку, всю петельку захватуємо, забираємо ниточку. І у нас таким чином виходить три петлі на крючку. Далі знову робимо захват і пров'язуємо через ось ці дві петлі. І у нас виходить дві петлі крючку. Робимо ще раз захват. І ось так протягуємо. У нас виходить одна петелька на крючку і прив'язаний столбик з одним накидом. Далі як робити столбики з двома накидами. Робимо такі два накиди. Ось тут у нас одна петля на крючку і два накиди. Прив'язуємо, ну, запхаємо крючок в петельку. Так. Забираємо ниточку нашу робочу і забираємо, і таким чином у нас виходить 4 петлі. Накид. Прив'язуємо через ось ці дві петлі. Таким чином у нас виходить 3 петлі. Накид. Пров'язуємо знову через дві петлі. І так у нас виходить дві петлі. І знову робимо накид і пров'язуємо через ці дві петлі. І ось так у нас виходить столбик з двома накидами. Далі як робити полустолбик з одним накидом. Накид.
Наступну петельку, забираємо робочу ниточку. У нас виходить 3 петлі на крючку. Робимо накид і зразу ці 3 петельки ми маємо прив'язати ось цим накидом. Прив'язуємо, і ось такий у нас полустолбик з одним накидом. Далі, як робити прибавку. Бачимо наступну ось цю петельку. За дві частинки ми обов'язково захватуємось, забираємо нашу робочу ниточку і прив'язуємо ці дві петельки. І це прив'язаний столбик без накиду. І суть цієї прибавці, що ми маємо два рази під одну таку петельку пров'язати два столбики без накиду. Ось така суть прибавки. Ну і смисл її в тому, те, що ми розширяємо наш виріб. Тобто робимо більше петель. Як робити убавку? Ми захватуємо одну петельку, забираємо робочу нитку, витягуємо, у нас залишається дві петлі на крючку. Далі в іншу затягуємо крючок, забираємо робочу нитку і ось так. Три петельки на крючку. Накид. І прив'язуємо зразу ці всі три петельки, що були. Ну і таким чином у нас робиться менше петель ось таких от. Тобто дві петлі в одну. І так, таким чином наш виріб звужується. Далі як робити з'єднальну петлю. Ми притягуємо крючок під петлю, ось цю, витягуємо ниточку, і у нас таким чином ось дві петлі виходить на крючку. І ми ось цю петлю протягуємо через ось цю другу петлю, і у нас так виходить ота петелька і з'єднана петля. Можна зробити зразу. От крючок пропихаємо. І ось так от зразу. Проте, як вам зручніше. Як робити кільця амігурумі? Спочатку я вам покажу спосіб двох повітряних петель. Якщо ви не знаєте, як робити повітряні петлі, то на початку відео я це вам показувала. Секунду.
Перша повітряна петля і друга. Дві повітряні петлі. Протягуємо крючок в першу повітряну петлю, в полупетлю і витягуємо ниточку. І робимо стовбик без накиду. Тобто суть в тому, що ми робимо дві повітряні петлі, і в першу ми прив'язуємо те, що нам потрібно. Чи столбики без накиду, чи з накидом, і скільки їх потрібно. Тобто, якщо вам на якомусь відео, майстер-класі показують, ой, <laughs> розказують, говорять, що потрібно зробити 4 столбики з накидом, ми їх робимо в цю першу полупетлю. Першу петлю і за полупетлю. Ну і прив'язуємо нам скільки там потрібно. Так. Я прив'язую, наприклад, 4. Ну, цей може хвостик трішки мішати, заважати. Ось у нас тут є 4. Далі, щоб почати, ну, звісно, якщо ми робимо кільце амігурумі, це має бути кругове в'язання. Ось от перше, ми запихаємо крючок, протягуємо крючок і робимо нам вже там, що потрібно.